Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас 13 квітня. Всіх зі святом вербної неділі. Значить, виїхали ми попробувати наш культиватор цей новий, чи МТЗ його потягне, чи не потягне. І так як хочемо завтра почати на цьому полі посів соняшника. На цьому полі в нас буде посіяно гібрид від компанії Євро 7, а саме Пегас, це гібрид під технологією Євролайтінг. Значить, по полю. В минулому році у нас тут була кукурудза, була проведена дисковка в два сліда і все. Оранка на цьому полі не проводилася, так як було дуже сухо, дуже важко. Значить, дивіться, по бур'яну, багато вже бур'яна присутньо на полі. Завтра до нас мають приїхати ставити ще на МТЗ навантажувач, то треба нам сьогодні зробити трошки заділ, бо ютіком будемо сіяти, щоб МТЗон завтра займалися хлопці навантажувачем, а ми будемо з Санєю юто сіяти. Фу, оце пилюга. Оце пилюга, да? Кажу, пилюга страшна.
Пиздец, буян, бля, поняв?
І що, робота, да?
Та йоп твою. Тільки одне треба зробити, ще зафіксувати ці баби на місце, да, чую, нагрузку йде.
А, глибить, да?
Да, глибить. А так він.
Ну, а ти кажеш, МТЗ його не потягне, блядь.
Не, ну а на воронки важче. Та піде він і на воронки. А я йому під хвоста я взяв батіг циганський, да, він боїться.
Да?
Диви, бля, що він робить, йобана в рот, диви. Він рівня, нахуй, поняв?
Ну.
Він, бля, страшний, бля, армян древ, нахуй. Ні, це не город.
Дивись, які нитки, да? Уже бур'яна.
Те.
Нормально.
Нормально. Та, а там я бачу, якийсь крючок.
Ютой буде ним хорошо, більша скорость, він ще лучше робитиме.
Робота кипить, да?
Та ну, блядь, ти що, йоб?
Все гуде, блядь, кругом.
Все шевелиться везде, блядь, як весною, поняв, блядь?
Ну да. Що, підтягнув?
То зробив, а це то зробив, що вже. Щас. Бяу!
Угу.
Короче, буян.
Поняв.
Сейчас ще помажу, він у нас даже мажеться трохи.
Ну, так а як?
Воздушне все, нахуй.
Да?
І піднявся.
Ну да. Приїхали до нас скважину бить. Здорово. Що делаешь? А, ставимо комп'ютера. Купили сим-карту, зараз будемо настроювати. Здрасте.
Привет.
Привет. Привет. Будете тут, да?
Ну, як балакали.
Ну все.
Які бури, нахуй.
Ага, тепер хуй воно і буде там.
Тепер надо 12.
Та от би возьми ключ. Нахуя? Ключик він сюди постав, гайкою.
Так а де взяв?
Ага. А там на 13.
Що, як ви думаєте, буде працювати автопілот чи ні?
Хто?
Автопілот.
Не дай Бог, нахуй, зіб'ю, блядь, той цей настрою, блядь.
Да.
Та все, нах, тюрма.
Та робити нікуди не дінеться. Ні, ось у нас.
Ти на 13 де брав ключ?
Буде надіятися, що буде працювати наш автопілот. Помниш, дядь Юра, як ми сою автопілотом сіяли? Помниш чи ні? В тому году?
Ну, конечно.
І що, бомба? Не на міліметр.
Та й ну куди я строго, бля, я дивився, ти ж за рулем був, а я тут сидів на порозі, контролював. Тільки що зразу, блядь, китайцям відправляю, нахуй. І трактора, і автопілота йобаний.
Ну, класно ж посіяли.
Ну, конечно, бля.
Лучше всіх.
Ну. Так, щось до нас приїхало.
Та кого ж там шукати, що там, блядь?
Та найдемо на барахолки.
Просто ж кукурузи менше можеш брати, а семечок до повного.
Конечно.
І, бля, як уїбав. Ну, як уїбав, нахуй.
А ну, роби обзорчик.
Що ти, блядь?
От таку апаратуру придбали.
Добрий ранок. А чого не красний? Можеш трактор красний. Санечок, ну здравствуй.
Ти, блядь, ніхуя не робиш.
А де ще один Саньок? Що, забив?
А він той.
Я йому, блядь, п'ятку приготував. Він нахуй не хоче.
Ось такий апаратик. Як вам, пишіть свої коментарі.
Ти не тебе ще показує.
Да?
Да.
Хоч би на коробочку спичок, блядь.
Балалайку, ну.
І що, як тобі апарат?
Та, ну, це як в роботі покажу, що красивий так, нахуй. То є файно, блядь.
А це знаєш, що за приспособа чи ні?
Яка?
Оце. Догадаєшся чи ні?
Тарка.
Їбать, ви спеціалісти, нахуй, я їбать.
Яка приспособа?
Оце. Це вила і для бегів, щоб знімати бег.
Що ви їбать?
Ну, я думав, ти за ото кажеш.
Ну, то крюк.
То, блядь, то крюк. Охуєнний.
Ну, поняв? Можна ці ж даже брати, як їх. Поняв? Поддони.
Ну, так це ж спеціально для поддонів. <laughs> Тільки у нас поддонів поки нема. Ну, ми купимо пару штук, щоб возити.
Дядя Юра боїться, що перевертатиметься, каже. Хай не очкує, я йому таке саме кажу. Все буде наглажено.
Ми даже так.
Що, получиться на цього корча поставити?
Чого не получится? Зависит від спеціалістів, нахуй.
Главное, щоб дядя Юра не ушатав.
Да?
Та ну нахуй.
Та він такий, що може.
Я таке не цей, не балакай.
Чого?
Я нормальний пацан.
Поняв?
Це пиздец, блядь.
Не кажи. Страшна хуйня.
Отакий ось апаратик. Бля, мені вже не терпиться. Чи буде з МТЗоном він нормально робити, чи ні, подивитися. Та вже все, не хвата ковша. Хай дає зад. Хіба на верхній, да. Та земля попала, а?
Назад дай. Так, друзі, ну що, двигаємося ми до поля. Будемо, так би мовити, починати посівну кампанію 25-го року. Надіюся, що вона в нас пройде успішно. Чого і вам всім бажаю, хто зв'язаний з сільським господарством. Так що всім удачі. Підписник Сергій з Германії прислав нам отаку чудову ложечку Серий. Спасибо велике, якщо дивишся цей відос. Ну, він там не тільки ложечку прислав, там ще багато всяких приколясів і бутилочку лікерчика. Ну, лікерчик ми вже в суботу протестували. Спасибо, дуже-дуже смачний. Так що зараз будемо засипатися і починати. Дядь Юра вчора тут закультивував. Отак воно у нас тут вийшло. Зараз будемо пробувати виставляти, налаштовувати і все тому подібне. Да, ось дивіться, дружбани, яке насіння від компанії Євросем. Гібрид Пегас. Подиви, яке крупне. Бля. І один в один. Бля. Що, засипаємо. Давай зразу мішок засипемо, попробуємо, да, щоб вдруг чого тоді не зсипатися. Давай, потроху розсип, а тоді зробиш круг, тут досипемо случай, щоб в нас воно було все чітко. Ото отак сипни, да. Ото так сип. Я поки піду до автопілот, подивлюсь, що там у нас лове, не лове. Так, прикрутити трошки музику. Ага. Так. Перезагрузимо. Так, це у нас посекційне відключення стоїть. Отакий ось у нас комп'ютер до сівалочки. Всі порти роблять, все. Отлично. Отлично. Так, ну з Богом. Поки у нас повітряна тривога, попрацюємо з маркером. Щоб не теряти время.
Зараз перевіримо глибину, перевіримо густоту. Якщо нас все влаштовує, печемо далі. Так, вроді би перевірили. Край засіяли. Все таке, як нам потрібно, все виходить. Виставили 21,5 між насінинками. Це десь виходить 4 там, і 3, 4,4 штуки на метр. Десь в такому плані будемо сіяти. Не знаю, хто як, ну ми попробуємо так. Ми попробуємо так. Подивимось, як воно буде. Якось так. Так, друзі, сподіваюся, що вам видно. Отака, друзі, температура ґрунту на глибину загортання. Десь на 10 сантиметрах плюс-мінус. Оце у нас 11 градусів температура ґрунту. Так що, в принципі, дивлюся, далі по погоді йде на потепління, так що думаю, що це цілком достатньо. Пишіть свою думку. Так, друзі, трошки рейнулися ще раз перевірити. Ось ми дивимося. 10, 20, ну 22 в районі 22 сантиметра між рослинками, друзі. Понятно, що це ніякий не Вадерштат, там ніякі там не модні супер-пупер сівалки. Але ж я вам скажу, що в принципі, по розкладочці, ну, на мою думку, на мою скромну думку, то пристойно. Пишіть свою.
Хороше настроєння чогось. Може, того, що почалась посівна кампанія, ну чогось таке в мене аж душа радіє. Якби ще це не клята ця війна. Люди страждають. Кун зібрали.
Та підожди, ще не зібрали.
Ну ще не поставили. Ну ще не поставили. Ну зібрали ж до кучки.
Та до кучі збираю я.
Да?
Ха-ха-ха! І вони допомагають мені. <laughs> Ні, ну нормально, поки слухняні пацани, блядь, все нормально.
Да, немає поки жалоб.
Да. Ні, нема.
Не.
Все нормально.
І що, ти будеш джойстиком, так, управляти?
Ну да, блядь, мені треба рычаг такий на 2 метри, хули мені той джойстик. <laughs> Так що, діло буде.
Діло буде, да?
Да.
Фу. А хлопці що там бурять?
Ну, конечно, я ж контролюю.
Так може ми воду будемо розливати, ще, чуєш, бутилочну?
Ну, а як? У нас же ж тут...
Можна зробити фірму, організувати і воду розливати.
Ну, у нас же ж не просто...
Полтавська джерельна.
Так у нас же ж не проста вода.
Що ж, Лип'янська джерельна.
Ну, у нас же ж не проста вода тут буде.
Ну.
Фі!
Диви, зараз зацепа цей.
А він зверху дивиться. А він
Все, сідай, Юра. Ну сідай, пробуй, що?
А що ли там пробувати, наливай пиво? Ти його затягуйте, щоб ти не розірвав.
Сідай, пробуй. Ого, висота, блядь. Чуєш, а яка висота підйому?
4,20. От низа ковша до землі.
4,20.
Да. Все зависит от трактора.
Одне Ага.
Надо шланги ці поміняти. Шланги поміняти.
Якісь шланги поміняти.
Надо ці поміняти, щоб закривалось на себе, а тут наоборот, поняв?
І що, привикнеш апараті?
Та ні, хули тут, блядь.
Да.
Валентинович, сбрасывай давление, поменяй шланг. На виворот, да? Перша, друга, да?
Ай, єбора, нахуй. 17 метрів. Ай, єбора, нахуй.
Бомба, бомба, наконец-то. Братва, все, кун дома, вила теж вигрузили. Підцепили культиватор, зараз заправимо дядю Юру до повного, будемо потихеньку культивувати під завтрашній посів соняшника. Завтра будемо сіяти піонер і цей, і Мічиган, якщо вспінемо. Ну, щось одне точно вспінемо. Кун на місці.
Ну що там?
Да. Все там затягнуто.
Да.
Да.
А що, воно цокає чи ні?
Не знаю, я поїхав.
Може, площадку не цепляючи.
Площадку, да.
Ну,
І що, буде работать?
буде. Та ми хуйово опять заїхали.
Так, що, виїхали на другу ділянку. Це у нас ділянка по сої. Тут теж було проведена дисковка, але в один слід. Отакий тут фон поля. <clears throat> Поле таке довольно таки рівненьке. Будемо на завтра готувати. Тут у нас буде мічиган посіяний. Так що дядь Юра шмале. Все, все ладиться. Аби ще повітряну тривогу відключили, щоб ми з автопілотом працювали, було б взагалі супер.